Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою «Художня культура людства». Художня культура – це особлива галузь культури, яка об'єднує всі види мистецтва – живопис, музику, літературу, театр, скульптуру, архітектуру, хореографію, кінематограф. Світ мистецтва досліджує спеціальна наука – мистецтвознавство. Неповторний образ нашої України створюють пам'ятки художньої культури різних епох і народів, що населяли Україну. Для прикладу, визначними пам'ятками архітектури є руїни Херсонесу Таврійського, Софіївський собор, Кам'янець-Подільська фортеця, собор Святого Юра. Пам'ятками образотворчого мистецтва є мозаїка Богоматері Оранти, ікона Покров Богородиці, мініатюри Пересопницького Євангелія, картини Шевченка Катерина, Рєпіна «Запорожці пишуть листа турецькому султанові», Приймаченко «Гороховий звір». Прикладами монументального мистецтва є пам'ятник князю Володимиру, пам'ятний знак засновникам Києва. Музика збагатилася чи не найвідомішою різдвяною мелодією у світі – Щедриком Леонтовича, а кінематограф – картиною Параджанова «Тіні забутих предків». Ці та інші пам'ятки становлять спадщину художньої культури України. До речі, деякі із пам'яток художньої культури України знаходяться під захистом ЮНЕСКО, спеціальної установи ООН, яка охороняє всесвітню культурну та природну спадщину. Серед них Херсонес Таврійський, Собор Святої Софії, Києво-Печерська лавра, історичні центри Львова та Одеси, дерев'яні церкви Карпатського регіону, резиденція православних митрополитів Буковини та Далмації.